Хлібом сіллю зустрічали в обласній організації Українського товариства глухих верховного отамана України і діаспори гетьмана козацтва Запорозького Дмитра Сагайдака. Почесний гість оглянув фотовиставку «Світ очима глухих» та щойно відремонтовану спортивну залу, в якій займаються спортом і тренуються чемпіони Параолімпійських ігор та спортивних змагань серед нечуючих.
Ми зробили це для наших дітей, зробили ремонт повністю, відновлювання було вікон, стін, стелі, мінялося освітлення, решітки, підлога піднімалася, добавилася вентиляція. Да, підлога взагалі у нас була вже в такому страшному стані, але ми її покращили, і стіни, і роздягальню для наших хлопчиків і дівчат.
Дмитро Сагайдак познайомився із нечуючими дітьми Житомира, коли перебував у Польщі. У Куявсько-Поморському воєводстві вони разом відвідали відновлений козацький цвинтар, де поховані українські вояки. Цього року діти із вадами слуху знову побували у Польщі, завдячуючи матеріальній підтримці Верховного отамана України.
Козаки запорожці завжди стоять на таких традиціях. Це захист держави, це військово-патріотичне виховання молоді. І, відповідно, мені, як кажуть, саме було дуже приємно зробити цей вклад, щоб ці діти в цьому році були там.
Налагоджено співпрацю нечуючих та підприємства УТОГ із обласним відділенням Фонду соціального захисту інвалідів у питаннях фінансування та збереження і створення нових робочих місць для людей із вадами слуху.
Наша співпраця щороку вона становиться все більш потужною, і тому ми хочемо це оформити як окремий козацький курінь людей з вадами слуху. Вони ж такі самі люди, як всі інші. Вони так само чудово займаються спортом, вони так само патріоти, вони люблять нашу історію. А ми це діло візьмемо під наш особистий, так сказати, контроль, допомогу організаційну. І я думаю, що воно буде корисно і їм в першу чергу, і для нас також.
Дмитро Сагайдак вручив дітям, які побували у Куявсько-Поморському воєводстві, медалі і подяки за сприяння зміцненню дружби і співпраці між українським і польським народами, а вдячні й нечуючі подарували Верховному отаману ікону Божої Матері з Тригірського монастиря. Подяки обласної організації Українського товариства глухих були вручені людям, які працюють з нечуючими і допомагають робити їх життя змістовним. Увінчались урочистості святковим концертом за участю талановитих дітей та колективів обласної організації УТОГ.